І всім привіт-привіт, ребят! Сьогодні я буду грати у гру, що Майнкрафт. І це не просто, я не як завжди з телефона, тепер я з комп'ютера, по-перше. По-друге, сьогодні буде огляд на сервер, що називається agera pvp club. I P цього сервера я залишу в описі. А ми поїхали! Ой, я, ви, напевно, вже побачили тут лобі. Це такий, як в середньовічний такий е, лобі, як в середньовіччі, тобто такі замки різні і все таке. Тут поки що є, а може і завжди так буде, тільки два, дві міні-гри. Це Bedwars, звичайний Bedwars, до якого ми привикли, та Дуелі, теж звичайні. Я мінус цього сервера, тому що тут не дуже багато людей грає. Але е, він не такий ж все одно і поганий. Дуже прикольна P V P-система, мені вона подобається. Е, мені подобається, як зроблені міні-ігри, тільки те, що на бедфайті тут, а, бачили, як розположені предмети. В цьому єдиний мінус. А так. Так, добре, я ще не дуже навчився будуватися блімпом. Якщо хтось не знає, блімп – це вид будівництва, в якому ти без шифту будуєшся до гори. О, він впав, він, напевно, навіть ніндзя бріджингом не вміє вже, так? Не знаю, не знаю. Давайте я зараз спробую просто звичайним. Е... А, це максималка, ось чому він не хотів. Ні! А чому я його не міг зламати, а він міг мій блок зламати? Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарі. Це типу логіка Майнкрафту така? Е, давайте спробуємо добудуватися до нього е, через гору. Давайте, давайте, це буде не так складно, здається, але він в нас вбив. О, ні, ми його змогли вбити, бачили? Це було не так складно, але ви бачите, скільки в мене все одно Х П залишилося. Ні, ну напишіть, це реально мало. Скажіть. Так, він мене вбив, я так і думав. Але я б на його місці побіг би мені ламати кровать. Щоб потім мене ж не вспіли б, наприклад, Х П остановитися. А ну що? А, він хоче спробувати якимось побудуватися. Це максималка, так?
А, він мене майже скинув, майже скинув. Де він, де він, де він? Давайте б'ємо, б'ємо, б'ємо. Ні, він нас знищив. Але це ще не кінець, у нас кроваті немає. Це дуже здорово, але наоборот. Блін, а без кроваті вже буде набагато складніше, бо з, з кроваті ми можемо скільки завгодно разів знищуватися. Якщо що, це просто розім'ятися, зайшов у дуелі. Потім ми зіграємо на цьому сервері у Bedwars і в інші міні-ігри. Він спробував клатч, типу, зробити, чи я не знаю, як це назвати. А дайте я спробую е, складнішим видом будівництва, ніж Ninja Bridging. О, тут добре ставляться блоки, не пропадають. А, де він, де він, де він? Де він, де він? Ні, я не зміг. Давайте тепер зайдемо у Fireball Fight. Е, недавно цей, ця міні-гра, тобто Fireball Fight, була закрита, але ось зараз в неї грають люди спокійно. Але якось їх мало зараз, а ні, одразу. Непоганий тут а, взагалі-то онлайн. Може так, спочатку може здатися, що це дуже мало, але, на мою думку, нормально. Всі міні... Власне, всі міні-ігри загружаються дуже швидко. Е, тому давайте спробуємо набрати під цим відео пі-, е, двадцять лайків, щоб я знімав більше відео Майнкрафту е, про різні міні-ігри, як Bedwars чи звичайний Fireball Fight. А він хоче мене спробувати скинути зараз сам себе. А ні! Він не знищився. Ні. Добре, ще одну катку давайте зіграємо. Тут непогано воно ставиться, але я просто впав. Тому він зміг мене перемогти. Давайте. І ще я тут взагалі забув, що можна Т Н Т ставити, щоб швидше за противника. О, бачила, як засейвився блоком непогано. Так, він у цю сторону. У мене така тактика, якщо він у ту сторону, то я в цю, блін. Я не зміг, але він потратив фаербол, це дуже... А, він, як і в мене тактика в нього. Він падає, коли тратить фаербол. Або аж декілька фаерболів. Ні, ну я падаю, коли трачу декілька фаерболів. Спеціально падаю, а не просто, якщо, наприклад, мене скидає хтось. Ну добре, бачите, він все одно падає, тобто ніхто поки що на центрі... Єдине, що я був на центрі. Він, тобто, ще не...
ні, що він це е, на центрі ще не був.
Нікогда. О, Милана, ты чуєш?
Так. Так. Вибачте, тут за звуки. Так, де він? А, він теж увесь час падає. О, знову засейвився. Ні, напишіть, скільки раз у вас виходило сейвитися блоком. А, він нормальний такий ПВПшер, я вам скажу. О, ще раз засейвився. Якщо хочете, щоб я зняв, як сейвитися, то наберемо під це відео десять лайків. І потім я зніму. Давайте. Зараз він, як і більшість професіоналів, напевно, спригне, так? Коли він спригне, то я зламаю йому кровать. Так, впав і... Давай, став, стався, стався. Давай, а чому він взагалі не відштовхнувся? Ну ладно, і ще одна катка, давайте зіграємо в щось інше, і потім звичайний оригінальний Bed Wars. Давайте у Stick Fight зіграємо. Звичайний Stick Fight, якщо хтось не знає, що це взагалі за міні-ігри, то е, можете у різних інших подивитися, бо це можна по назві дізнатися, що треба робити. Ні, мінус кровать. Добре, давайте знаєте, як тепер я буду? Давай. А він не розраховував, що я зараз повернуся і скину його, так? Він розраховував, що я не знаю, що він там, так? Та ну, а він взагалі якийсь нуб, так? Ні, давайте зараз приймемо, щоб у нас побільшилися блоки. Давайте. Він знову не очікував. Та ну, йому треба більш очікуваним бути. До усіх ситуацій, що можуть статися. А, блін, я впав. Ну ладно, ладно, давайте ще один раз зараз. Тут, а дивіться, треба просто зламати кровать. Тут не треба зламати кровать і вбити. Тут декілька разів, здається, три рази. Чітко не пам'ятаю, треба зламати кровать.
Давайте скидаємо. Ні, він не скинув. Але все одно ми тільки що непогано так попишилися з ним. О, чуть не скинувся сам себе. А, ні, ну тут це не це тобі не The Bridge, там, де можна просто ось таким чином впасти і спокійно знати, що в тебе ще п'ятдесят цих блоків донизу. А, я не той час нажав, коли потрібно було. А, я його не скинув, так? Я його скинув! Давайте, давайте, давайте. Давайте. І ще спробуємо в якусь ще, або ні, давайте тепер вже у Bedwars. Катку в Bedwars тут на Bedwars трохи сильніші, на мою думку, гравці навіть, ніж у дуелях, тому нубам не дуже сюди заходити. Я, як ви знаєте, нуб, бо я тільки недавно почав грати у Майнкрафт на комп'ютері, тому і взагалі у Bedwars все таке. Ось. Я, але я вже один раз грав хоч на цьому сервері, знаю, як тут проходити цей паркур. Давайте що. А, ні, він швидше, ніж я. І, кстати, я граю на версії один крапка вісім, там, де нав... там, де навіть е, ой, замість щита ось так ось стає меч. Давайте зараз батерфлай кліком. Так, так. По-перше, я звичайним кліком, але будуюся я теж батерфлаєм. Е, обов'язково, коли по діагоналі треба. Е, так, ось я забрав ресурси. І кам'яний меч. Це моя тактика. Я купляю кам'яний меч, сюди кладу усі, усе своє золото. Та, а він якось по-іншому, не так, як я почав будуватися. Як це він там будується, будується якось. І взагалі не може. Ладно, в, це, в цій катці дуже жорсткі гравці проти нас сражаються. Де? Де, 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 де? А, в нас, в нас все, все, мені хана. Давайте ще одну катку. Дайте ще один шанс, можна сказати. Я колись. Е, о, давайте ще я зніму наступне відео, напевно, наступне. Це буде відео про Mineland. Mineland — це теж сервер піратський. На всі ці сервера я буду залишати I P в описі. І взагалі, може, зніму відео там, де по шанс, де мене багато шансів зустріти. Але це Небагато шансів, що я таке відео знімлю. Так, що він пригає? Пригай. Та ну, треба без зупинки. Одразу пригай, пригай, стрибай, стрибай. І все. Без зупинки. Так, та ні, він якось. Напишіть, чи ви зможете пройти цей паркур? Тут дивіться, один, два, три, чотири. Тут чотири блоки. Цікаво, як можливо пройти його? Там чотири блоки треба на такий міні-пусінький блок, бачите? Це краплинка в океані. Ось це ось. Це краплинка в океані, ну реально. На кінець, тут е, е, на Bedwars тільки е, дуже довго збираються люди. Дуже довго. Це просто в тому раунді мені повезло, а так ні, тут взагалі дуже довго. Так, мені цікаво, він як буде забудовувати наше ліжко? Е, звичайною шерстю чи, е, наприклад, я не знаю. М-м, ну, не знаю, ендерняком, наприклад. Я не знаю, чим він буде забудовувати. Я на його місці шерстю, щоб багато ресурсів не, щоб багато ресурсів економити, бо... Ладно, я давайте забудую, значить. Де там? Там зверху до тебе будується, хлопче. А, він побачив, він побачив. Впав у безодню хтось там. Ні, я не зміг засейвитися. Ладно. А як він? А як він одразу у нас усіх? А, він теж впав. А мені здалося, що все він нас кинув, і... а сам там десь залишився гуляти. А, ні, він сам теж впав. Тому треба бути трохи обережнішим. Так, вже шість золота. Ну, це непоганий результат. Непоганий. Так, тут? Ні, ну, на що він надіється? Напишіть у коментарі. На що він надіється? Мені дуже цікаво. На те, що ми не побачимо, що він там? Давайте, блоки. А я не вмію сейвитися. Я не вмію. Коли не потрібно, то я можу сейвитися. Коли потрібно засейвитися, щоб не впасти, бо взагалі не програти усю гру. А, а він сильний якийсь. А він якийсь дуже сильний. Ви бачили? Скільки хп одним ударом зніс? І то це в мене ще кольчужні наголінники та чоботи. Давайте, стак блоків і гайда. Давайте. Дивіться, навіщо мені був стак блоків? Дивіться.
Ось. Та ладно, я пожартував. Зараз. Що так? О, дуже темно стає. Не знаю, як вам видно це. Мені дуже темно, мені взагалі так незручно. А до них жовті почали будуватися. А, ну, то це. Я один. Я один залишився. Де мій напарник? А, тобто він впав в бездну. Ну, добре, впав так впав. Прийдеться е, пробувати
Я знову тут всім.
спробувати виграти раунд без кроваті. Це як челендж. Виграти без кроваті. Але цей челендж мені не до вподоби. Бо я не вмію вигравати без кроваті. Я у звичайному будівництві вже падаю. Давайте тут спробуємо зробити, я не знаю, як це назвати. Клач. Ой, є, є, є. А я навіть не нажав на пробіл, а я сам підпригнув якимось чином. Скажіть, це був лаг чи коли віднімається Х П? А? Мені цікаво. Ти підпригаєш, чи коли віднімається Х П, чи що? М чи якийсь лаг це був, що я автоматично сам підпригнув? Ні, це так, все. Так. Давайте спробуємо. А! Еле-еле допригнув. Давайте тут допригнемо. Є, допригнув. Так, що у нас тут? Тут у нас все добре. На нас більше вони не захотіли нападати чомусь. Е, ну то давайте тепер купляємо алмазну броню діамантову. Та-та-та-та-та. Давайте пригучості. І давайте щось прокачаємо ще. Давайте на гостроту та на це. Все готово. У мене є залізний меч. Є. Все їм не повезло, все їм не повезло. Вони там до мене йдуть, бачили?
Ну блин, он самый большой будет тогда, потому что.
Чому? А, ладно. Чому він? Чому? Він взагалі не знає, що я тут. Що в мене взагалі таке тут. А як він так б'є? В нього, здається, чіт якийсь. Це була моя найепічніша катка. Це була дуже складна катка. Давайте ще наостанок трохи в дуелях. Треба. Ні, ну тут реально професіонали грають, я предупреждаю. Тут нубам м, краще свої нерви, нерви берегти. Добре, що тут ще пограти можна? Можна Fireball Fight ще?
Так, сумо я не буду. Так, Boxing the Bridge ні. Давайте реально Fireball Fight зараз. Одну катку зіграємо. І потім спробуємо щось інше, наприклад, Bed Fight знову. Давайте? Давайте. От, якщо хтось не знає, е, я можу зробити, типу, туторіал по Fireball Fight. Блін, тут я не зміг засейвитися. А де він? Де він? А, о! То він вже там, так? Давайте закидаємо його фаерболами, не змогли. Так. О! А, він, типу, побачив, що йому буде хана, тому він зламав мені кровать. Ладно. Добре. І ще одну каточку давайте. О, а що це? І давайте е, я зіграю з підписниками. Давайте. Тобто, ви пишете свій нік е, та заходите у якийсь час, і я з вами граю. Ми додаємо друг друга у партії. Блін, а навіщо я ці непонятні блоки ставлю, не потрібні взагалі? Я дуже часто їх ставлю. Е, не знаю, чи сам навіщо, бо я й за них тільки падаю. Добре, добре, давай. Ні, не зміг. Добре, е, можна спробувати ще потренуватися у е, сейві блоками. Ну ладно, ладно. Давай. І бабух. А, він знає тактику. А, а, а. А, він в комбо заводить. Він в комбо. Скинули, скинули. Є, скинули, так. А кровать залишилася ціла. Це найголовніше. Деякі можуть спитати, чому? Бо без кроваті ми не можемо, так скажемо, встати на ноги. А чому? А, бачили? Мене чомусь тільки що залагало. Я щось його тут. Ладно, він почав падати чомусь у безодню. Давайте от таким от чином. А-ха-ха-ха-ха-ха. Ладно. А він, напевно, думав, що в мене кроваті вже немає. Ну ладно, ладно. В мене є вона є, якщо що. Предупреждаю, можна сказати. Дайте. Е, ще можна спробувати подати поради у Fireball Fight. А як він? Я не думав, що е, можна прям настільки, типу, заводити в комбо.
А... Bed fight. Давайте одну може. Ну, може так, одну катку. Коротше, в bed fight. Чи давайте в boxing спробуємо. Або. Так, давайте в. Ні, в boxing вже грають. Е, в... Ну, debuff. Так, давайте спробуємо у bed fight, але тут надто маленький онлайн. Що? Ні, ну що, у що тут пограти? Мені цікаво. О, можна у boxing, у boxing, давайте, поки ніхто ще не зайшов. Давайте. А, виглядає як про, виглядає як про. Тобто все, мені хана, мені хана. А як він так? А як він? А як він так? Е... Як він так швидко, типу, б'є чи що? Ні, ну я не буду зараз пробувати берфлекліком. Ще подивлюся, я не знаю, як їм битися. А як він так настільки б'є? Та ну, говорять, що тут прийнято не виходити з комбо. Він спокійно собі виходить. Прикольно, бачите, як ми б'ємося? Ні, ну він тут виграв. Тут він виграв. Ні, boxing я взагалі не ненавиджу. Я взагалі ненавиджу boxing. Я за всю свою гру ніколи ще не вигравав на boxing у. Ніколи. Так, Stick Fight мені тут сподобався на цьому сервері. Спробуємо давайте. Ми... Величезний мінус. Багато. Ой, мало онлайну. Онлайн дуже маленький. На BedWars усі грають чомусь. Взагалі в дуелі не хочете розім'ятися, можна сказати. Так. Добре. Е, у що вони зайдуть? Мені цікаво. Stick Fight? З радістю. А, це в мене не загрузилось. Та ну. А, ні, стоп, стоп, стоп. Це хто? Це що за прапор? Напишіть в коментарі. Що це в нього за прапор був? А, це так він, звичайно. Не нуб, це видно вже одразу. По його скіну.
А він, може, і трохи нуб, бо він не пішов ламати кровать. Ладно, на цьому моменті, коли він мене почав закидувати, можна сказати так, я буду закінчувати відео. Усім пока-пока!